Великий емір Гранади Бадіс, ну, Гранада, ви ж пам'ятаєте, Іспанія, так, так довго бенкетував, не виходячи з свого палацу, що пішли чутки містом, що він помер. Він, ну, типу, помер, і довелося вийти з палацу, знаєте, такий, знаєте, <laughs> ну, просто ханель вилазить, каже, це праведник наш, халіф Гранади, а, вибачте, емір Гранади, справжній праведник, хай береже його Всевишній. Великий султан Хусейн Байкара за ті сорок років, які він правив е, Хорасаном, не пройшло й дня без вина після молитви опівдні. От. Так що Хусейн Байкара теж був молодець. Але при цьому, при цьому там акцентується в цьому, значить, в, скажімо, сповіщенні про нього, акцентується увага, що на, за сніданком все ж таки він ніколи не пив, так що він фактично праведник, так що не гоніть на нього. Ну, ну да, окей, там після обіду там наклюкувався, але зранку, то ви на всіх інших подивіться, то це ж свята людина, розумієте? Але най, найцікавішим був, звісно ж, такий собі герой національний, справжній